Всім привіт! Ми продовжуємо робити лабораторні по кібербезпеці, і сьогодні ми продовжимо з JWT токеном. Будемо робити ось цю лабораторну JWT Authentication Bypass via JKU Header Injection. У нас стандартно треба зайти в адмінку і видалити Карлоса. Цього разу у нас вказано, що нам потрібно попрацювати з JKU. Це JSON Web Key Set URL, тобто це JWK, де ми сетапимо нашу URL-ку. Прописуємо лінку, де зберігаються наші ключі. І там він його і буде шукати. Шукати він його буде за допомогою KID, тобто KID. Лежить він в хедері JWT токена. Можливо, зараз вам не зрозуміло, тому що багато всяких скорочень JKU, JWT, KID, але насправді, коли ми почнемо робити практичну частину, все стане на свої місця. Тому просто дочекайтесь. Для того, щоб зробити цю лабораторну, нам потрібно розуміти, що в хедері JWT можливий параметр JKU, про який ми щойно коротко поговорили. Це буде місце, звідки потрібно завантажити JWK, публічний ключ, для того, щоб перевірити підпис. Але сервер не перевіряє, чи цей URL належить довіреному домену, чи він лежить десь на домені серверів, так, в якомусь іншому мікросервісі, чи він лежить десь взагалі в сторонніх межах, тобто в IP-адресах поза межами. Отже, ми можемо підставити свою URL і таким чином завантажити наш публічний ключ і підписати JWT, тому що ми насправді самі його будемо створювати, і таким чином токен пройде як валідний. Насправді це вже не перша наша лабораторна по JWT. Якщо ви перейдете на наш YouTube в списки відтворення, то ви побачите, що насправді вже в нас є плейлист, де є декілька відео, так, тобто я вам раджу їх також подивитися, для того, щоб мати більш загальну картину, тим паче, що ми робимо це як лабораторні, і в нас взломи не повторюються, тобто ми постійно використовуємо якийсь інший підхід. Також хочу зробити дисклеймер, що це відео не є реальним взломом. Ми з вами працюємо в навчальному віртуальному середовищі на Portswigger. Ось тут, так, лінку, звісно, я додам в опис. Це насправді така імітація сайту, імітація реального сайту, але ми ніякої шкоди цим не наносимо, тому що ми лише навчаємось. А я це роблю через те, що YouTube має певну політику, і деякі з моїх відео вже були заблоковані з поміткою «хакерський контент». Всі відео, які не проходять на YouTube, я викладаю на Патреоні. Також там є різні зустрічі, наприклад, по книгах, інші обговорення, там ми пишемо якісь програми, різний контент по автоматизації, хакінгу, Python. Щоб отримати доступ, вам потрібна мінімальна найдешевша підписка, вона коштує $5. Також там є і безкоштовний контент. Давайте повертатися до лабораторної. Раджу вам цю лабораторну після того, як ви подивитесь це відео або навіть паралельно з ним, зробити на Portswigger, тому що коли ви практикуєтесь, ви набагато краще засвоюєте матеріал, а не лише просто подивитися відео. Давайте піднімати нашу лабораторну, тобто наше середовище, нажимаємо Access the Lab.
Ось така в нас є лабораторна. Що нам потрібно? Також нам потрібно якийсь проксі-сервер, тобто, щоб ми могли подивитися всі наші виклики, наші get, post запити, які ми відправляємо, щоб ми могли з ними якось повзаємодіяти. Для цього ми будемо використовувати Burp Suite. Так, next, start burp. В Burp Suite є свій вбудований браузер. Також ви можете налаштувати, наприклад, з Firefox або з іншим. А в нас є інструкція в плейлисті кібербезпека, як це краще зробити і як налаштувати Foxy Proxy для того, щоб ви могли перемикатися і щоб ваші запити, коли ви звичайний браузите інтернет, щоб вони вам не забивали Burp Suite. Насправді, для того, щоб відкрити браузер, є декілька варіантів. Я завжди використовую Proxy, HTTP History, Open Browser, тому що з цього вікна ми і будемо працювати. Тепер копіюємо нашу URL, переходимо, вставляємо. І ми вже бачимо, що у нас вже почались відображатися наші запити. Тобто всі наші активності, вони проходять через проксі-сервер, яким в нас являється наш Burp Suite, і ми можемо їх аналізувати, натискавши на них і взаємодіяти з ними. Але насправді, так як ми з вами знаємо, що в нас лабораторна буде з JWT, нам потрібно також встановити додатковий плагін, називається він JWT Editor. А в попередніх відео є, як його встановити. Якщо коротко, то ви заходите просто в Extensions, Burp App Store, пишете назву плагіна, який вам потрібно, і натискаєте знизу Install. Або ось тут буде. В мене він вже встановлений, тому немає необхідності його ще раз встановлювати. Так, отже, для того, щоб нам отримати наш JWT token, з яким ми будемо працювати, нам потрібно провести певну активність. Тобто, як правило, це авторизація, аутентифікація. Ми ось знаємо, що в нас вказано, що в нас є ось такі credential и. Давайте ми їх скопіюємо і підемо на сайт. Так, My Account, логін, залогінились, йдемо в Burp. І ось ми бачимо, що саме завдяки JWT Editor в нас є додатковим кольором виділені запити, де в нас є JWT token. Так, і ось ми бачимо, наприклад, насправді це JWT token. Як нам зрозуміти, що це саме він? По-перше, він розділений на три частини, розділений він крапками. Ось перша крапка, ось друга крапка. Все, що до першої крапки, це в нас буде хедер, між першою і другою крапкою це в нас буде body, і після другої крапки це в нас буде підпис. Для JWT дуже характерно, що він починається з EY, саме хедер починається і починається body, тобто payload, бачите, ось так відображається. Також він шифрується в нас в Base64, тобто він не являється якимось закодованим, тому sensitive інформацію, як правило, в ньому не передають. І якщо ми, наприклад, підемо в наш логін, Так, ось у нас set account. А тепер, якщо ми захочемо тут щось поміняти, ми це зробити не зможемо. Чому? Тому що тут ми можемо тільки переглядати наші запити. Для того, щоб якось взаємодіяти, нам потрібно відправити його в repeater. Натискаємо правою кнопкою Send to Repeater. І ось наш запит вже в нашому репітері. Звідси ми можемо відправити наш запит, зробити send. Можемо його навіть взяти, відмалювати. Бачимо, в принципі, те саме зображення, що ми бачили. Також у нас було вказано, що нам потрібно зайти в адмінпанель ось сюди. Так? Тому ми зараз пробуємо зайти в адмінпанель. Так, вставляємо, відправляємо. І ми бачимо, що адмінпанель існує, але нам не вистачає прав. Тобто тільки можуть зайти сюди адміністратори. Тому нам потрібно підняти рівень наших прав, тобто підняти рівень нашого доступу для того, щоб стати адміністратором і вже, відповідно, за допомогою цього видалити Карлоса. Йдемо в нашу вкладку JW Editor. Нам потрібно згенерувати наш RSA, RSA Key. Для цього ми просто називаємо New RSA і натискаємо Generate. Ми згенерували все, що нам потрібно. Тепер у нас є public та private key. То нагадаю, що це асинхронне шифрування, коли в нас використовуються два ключа. Тепер наша задача їх розмістити і цю URL прописати в JKU саме в хедері в JWT токена. Копіюємо наш публічний ключ. Copy public key. Ось сюди. І тепер нам потрібно десь розмістити. Так? Тобто нам потрібно зробити оцю URL, про яку ми говорили, куди сервер буде ходити. Як ми це можемо зробити? У нас тут в лабораторній насправді є можливість зробити сам сервер. Нам не потрібно буде його самостійно писати. Тут же в лабораторній вже нам предоставляється така функція. Тому ми заходимо ось сюди. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно створити payload. Нагадаю, що щойно я вже нам скопіював public key. Ми заходимо ось сюди, робимо payload. Ми знаємо, що payload в нас є JSON, тобто ми ставимо фігурні дужки. І, відповідно, тут нам потрібно зробити пару ключ значення. Ключом в нас буде слово key. Беремо обов'язково в двойні кавички, тому що в Python ви знаєте, що коли ми працюємо з словником, ми можемо використовувати одинарні, двойні, тут же у нас JSON, і тому ми використовуємо двойні. Це, відповідно, буде наш ключ. Значення в нас буде лежати в списку, тому ми ставимо квадратні дужки. І сюди вставляємо наш ключ, який ми з вами копіювали. Ось ми бачимо наш кіт, да, про який ми з вами говорили, що KID. Тепер натискаємо Store, тобто розмістити. Так, нам потрібно в наш repeater. Заходимо, щоб редагувати наш токен. Отже, ми міняємо наш кіт.
Так, ось у нас є наша URL, але що нам тут потрібно? Нам потрібен наш кіт. Підставляємо замість нашого колишнього. Так, є, підставили, і бачите, що і сам токен змінився. Нам потрібно дописати нашу URL, тому ми ставимо кому і ставимо JKU, KU, так, двокрапку, і в значенні вставляємо нашу URL. Тобто таким чином ми вказуємо серверу, куди йому потрібно ходити для того, щоб перевірити JWT token. Так, вставили, добре. Далі нам потрібно зайти як адміністратор, тому що, ось бачите, в нас написано, що потрібно бути саме адміністратором. Тому ми беремо і пишемо адміністратор. Адміністратор, адміністратор є. Так, добре. Тепер підписуємо наш токен, натискаємо Sign, вибираємо саме той токен, який ми щойно з вами створили, тому що якщо ви раніше, наприклад, щось там вже собі клацали з JWT токенами, їх у вас може бути декілька. І вам важливо вибрати саме той останній, який ми з вами розміщували на сервері. Так, натискаємо ОК. Токен підписаний, згенерований. Send. І ось ми бачимо, що нас впустило, і ми, в принципі, звідси вже можемо видаляти. Просто беремо, наприклад, в pretty, да, пишемо delete, тому що нам треба видалити Карлоса. І ми бачимо, що в нас є два варіанти. Delete Winner – це наш користувач, а нам потрібно видалити саме Карлоса. Тобто ми просто повинні дописати ось тут. Ось такий варіант. Також ви можете, наприклад, кукі скопіювати, як ми робили в інших відео, можете просто перейти в режим браузера і також це вже зробити як вручну. Давайте доробимо це вже, щоб виконати лабораторну. Так, ось ми бачимо, що у нас редирект. Натискаємо Follow Redirection, переходимо, так, і бачимо ось таку штуку, що congratulations, you solved the lab, і ми бачимо, що в нас вже тільки залишився один користувач. Лабораторну ми з вами виконали. Ще раз наголошую на тому, що раджу вам піти на Burp Suite і повторити ці всі дії, для того, щоб краще їх закріпити та краще зрозуміти. Гарного дня, побачимося в наступних відео.